Записати про Кельнський собор. Е, питаємо про нього, да? Питаємо, що, що карти нам можуть самі розказати. Поки що взагалі про нього. Е, П'ятірка мечів і світ перевернуто. Цей собор несе в собі історію чогось незавершеного, недосконалого, історію конфлікту. Е, Цей собор втратив якесь своє першочергове значення. Або це місце, де відбулася якась гір-, гірка така подія, де зараз планує занепад. Ем, далі, п'ятірка. Починається якесь повільне відновлення, е, намагання повернути те значення, яке було е, закладено, якусь сакральність. Да? Е, можливо, собор пережив якісь часи руйнування, занедбання, тепер є спроба відновити його. А, Лицар мечів і паж мечів – це місце якась така нестабільна, е, різка енергетика, а, бря-, якийсь брак порядку, бунт, обман, якісь різкі неправильні дії. А, маг. Це будівля оточена якимись маніпуляціями, якоюсь фальшивою вірою, зловживанням владою. А, наче цей собор використовували не за призначенням. Собор, да, це святе місце, де молитися. Якось його не так використовували. Помірність перевернута, причому, е, втрачений баланс, втрачена гармонія, енергія цього місця нестабільна. А в цьому місці можливо відчути е, дискомфорт якийсь, напруження, да, а не святість і умиротворення. Е, Трійка пентаклів. Якийсь брак спільної роботи, можливо, неправильна реставрація, сила. Ну, попри це, в принципі, в основу цього місця закладений великий потенціал такого місця сили. Да? Собор якось тримається не завдяки зовнішнім обставинам, а зовнішнім діям, де його там підтримують, а завдяки якійсь своїй власній глибинній сутності. Я не знаю, як це блазень. А блазень – це ж проекти, які були пов'язані з цим собором, були наївними, якимись необдуманими, безвідповідальними, якась легковажність була допущена. Дев'ятка.
Втома, виснаження, місце якесь втомлене. Десятка мечів. Але це поступове відновлення. Собор пережив якісь кризи, але з'являється шанс на його нове життя. Отак от. І я питаю, яку енергетику має собор? Це місце має все ще в собі джерело глибоких емоцій, духовного оновлення, любові, натхнення. Є потенціал для великого очищення, такого відкриття душі. Собор може розкрити серце, справді, якщо його слухати. Да? Енергія союзу, єднання. Собор сприяє налагодженню зв'язків з собою, з іншими людьми, з вищим я. Це місце підтримує гармонійні стосунки, союзи. Вісімка. Це місце змушує людину замислитись, що потрібно залишити позаду, від чого треба піти, попрощатися, да? Якийсь має енергію духовного пошуку, енергію відродження. Королева. Проте на земному плані там є якась нестача турботи, нестача, тобто якась його фізична така оболонка, якийсь його стан, він такий занедбаний. Собор має виглядати якось занедбано. От практично собор ніхто не доглядає, якось, може, його погано реставрують чи що. І Єрофант – це про а, глибинні традиції, сакральне таке призначення, зв'язок з вищими силами. Тобто це місце все-таки зберігає в собі зв'язок з вищими силами, це місце як вчитель, як храм. Навіть якщо зовні воно виглядає занедбаним і зруйнованим. Він має таку глибинну мудрість, і він як носій такого старого духу віри. Тобто енергетика собору така досить потужна. Да? Це місце живе емоційно і духовно, хоча зовні воно м- виглядає таким недоглянутим. Да? А на глибинному рівні цей собор такий великий учитель, який закликає не до поклоніння, а до живої віри, до внутрішнього переродження і е, уходу, типу, да, е, Від старого. Далі ми питаємо, чи цей собор побудували люди? І випадає картка «Сімка мечів». Ця карта говорить про хитрість, обман, приховані якісь наміри. З якою метою його побудували, я не знаю. Якийсь він був побудований не як собор, якісь приховані наміри, ем, якісь були приховані ці, цілі, маніпуляції, що зроблено нечесно. Далі, сімка кубків. Е, ілюзії розвіяні. Тобто ідея, натхнення щодо будівництва було конкретне, чітке, це не ілюзія, це не, не просто мрія, це конкретний план дій. Не будували не заради якихось фантазій, а з конкретною метою. Це не був якийсь бездумний проект, а так вийшло. Його спеціально таким вибудували. Є якийсь такий момент нещасливої долі, якісь невдалі обставини, що щось пішло не так, щось йшло всупереч якомусь природному порядку. Якийсь, ну, типу, людський фактор був домінуючим в тому, як будувати, що будувати, але не гармонійним і з вищим якимсь ра- е, е, задумом. Ну, щось пішло не так. І сонце – це якось світло істини, щирості, якесь затьмарене. І проект створився якось в атмосфері недосконалості, неправильному баченні, що лі. Тобто його намалювали, може, по одному, а втілили по-іншому. Ну, на питання, чи його будували люди, ну, да, його будували люди. Але цей процес супроводжувався якимись прихованими хитрими, хитрими намірами або обманом. Або якоюсь, може, конкретною навіть меркантильною метою. Якось, може, із-за цього доля не благословила будування цього місця, такого сакрального, сильного в повній мірі. Якесь затемнення істинного духовного світла. Може, із-за того, що його будували, типу, щоб заробляти там гроші, а не справді, щоб молитися і вірити. Не знаю.
Боже, за чого? Питала ще, чи у соборі є зв'язок із силами поза людським світом. Ну, коли ми приходимо, да, молимося і нас чує хтось. І бачимо, що е, немає якогось відкритого руху, потужного якогось потоку енергії. А зв'язок якийсь прерваний, перекритий, він не сформований повноцінно. А, енергія присутня якоїсь подвійності, закритості, невизначеності, ніби, ніби цей собор якийсь не повністю виправдав значення собор. Місце, да, де там служби проводять, де молебні вірять в Бога. Тобто якась невизначеність. Він ніби стоїть відкритися чи прийняти, чи що балансує між матеріальним і духовним. Можливо, це про те, що він не використовується за прямим призначенням, а просто як музей, да, просто до нього приїжджають, щоб гроші, да, заробити на туристах. Тобто від духовного світу він отримав дуже мало. Імператриця. Відсутність, відсутність природного потоку життя, нестача родючості. Тобто, знову ж таки, не використовується він за своїм прямим призначенням. Енергія, яка мала підживлювати е, це місце, да? Це любов, благословення, життєва сила. А, це, щоб воно було таке намолене місце, да? Вона ослаблена, вона якась не така, перевернута. І йде якесь порушення зв'язку з навчанням. Місце ніби втратило свою можливість вчити чогось людей, бути відкритим до росту, до змін. Немає якогось такого нового імпульсу. Тобто зараз цей собор має такий дуже слабкий пошкоджений зв'язок із силами поза людським світом, з вищими силами. Це не те місце, куди можна прийти, молитися Богу, да, я так розумію. Він якось більше в матеріальному світі завис, як будівля. Не зовсім виконує призначення собору пряме. Якесь таке місце, яке стоїть на роздоріжжі, воно ніби чекає остаточного якогось пробудження або остаточно, коли воно згасне, як собор.
Ну, чи живе в тому соборі якась е, темна сила чи сутність? Ну, він так виглядає доволі тако <clears throat> угрожающе, да, мрачно. Е, Шістка говорить, що це взагалі карта перемоги, але це карта поразки в цьому. Тобто, якщо там щось і є, то це не господар, не переможець, а більше от залишки якоїсь старої поразки, якась пригнічена енергія. Тобто, якщо там існує темна сила, то вона не є могутньою, надломлена якась. А смерть перевернуто вказує на енергію, яка мала змінитися, але не змогла. Це такий незавершений етап. Тобто щось, що не завершило свій цикл, не пройшло далі. Якийсь енергетичний привид, тінь минулого. Дивимося далі. Четвірка пентаклів — це карта втраченого контролю. Тобто, якщо там щось і є, то воно не контролює, воно втратило свої сили. Це щось таке розгублене, розсипане, нестабільне, якісь залишки. Немає воно сили. Десятка кубків. Це карта відсутності гармонії, розбиті зв'язки. Да? Місце не несе єдиного якогось духу, ні темного, ні світлого. <clears throat> Якщо там є якась е, сила, да, то вона якась самотня, ізольована. Туз. Е, туз жезлів. За тузом <clears throat> є якийсь дуже сильний потенціал для нового руху, для нового вогню. Якесь, наче місце може змінитися. Може бути новий якийсь шлях. П'ятірка пентаклів перевернута. Це про те, що поступове поліпшення, енергія виходу з якоїсь біди, якась ситуація на стадії повільного зцілення. Тобто у цьому соборі може бути застряглою якась темна сутність або енергія. Да? Того, що тут була карта втраченої перемоги, да? Енергія поразки. Тобто е- Може бути там сутність, але не сильна, виснажена, пригнічена, немає контролю над місцем, затримується через якісь старі, старі невдачі, біль, страх, застій, але починається процес поступового очищення. І е, в цьому місці є потенціал для зародження чогось нового, зародження нової сили. Який характер має ця сутність, яка там ще доживає в цьому соборі? І ми бачимо, що сутність нестабільна. Сутність несе хаос, порушення балансу, духовну дисгармонію, її природа якісь крайнощі, втрата мірі. Або занадто багато, або зовсім нічого. Це така, яка не здатна відновлювати рівновагу якось. Ця сила застрягла в матеріальному світі. Її рух сповільнений, заморожений, вона пов'язана з місцем, з конкретним цим місцем, тому вона не може рухатися. Їй бракує чогось. Вона просто застрягла на цьому місці. Нема розвитку. Світ. Щось вона не завершила, не закінчений якийсь цикл. Вона застрягла ніби між світами, да? Ні там, ні тут, без можливості перейти у якийсь новий етап. Е- якийсь біль від власної недосконалості. Король жезлів. Е- її емоції, гнів, ревнощі, злість, маніпуляції – це енергія такої нещирої, е- обмеженої сили, яка е- колись могла бути сильна, натхненна. Шістка говорить про... Вона прагне вирватися. Вона інстинктивно хоче перейти в спокій, покинути це місце, але не знає поки що як. Вона шукає вихід із цього. Тобто, що, що це? Ем, сутність нестабільна, зламана, зламаного балансу, застрягла між світами, наповнена гнівом і злістю. Е, хоче знайти вихід із такої своєї муки.